У мене є монетка, яку я вирішила підкинути вісім разів і подивитись взагалі, що у мене може з цього вийти. І що мене цікавить наразі, це те, якою є ймовірність того, що в трьох із цих восьми разів у мене випаде герб. І зараз ми дізнаємось, якою буде все ж таки ця ймовірність. Отже, це в нас дорівнюватиме дробу, де знаменник у нас буде кількість взагалі можливих результатів, можливих результатів, результатів. А у чисельнику у нас буде кількість спроб, де ми отримаємо три герби. Отже, кількість спроб, де у нас буде три герби. Для початку розберемося з можливими результатами. При першому підкиданні у мене буде два можливих результати. Це герб, це буде герб та копійка. І насправді ці результати будуть при кожному підкиданні. Отже, при кожному з восьми підкидань у мене буде два результати. Так, і запишемо. два множити на два на два і так далі вісім разів. Або це те ж саме, що два у восьмому степені. Отже, кількість можливих результатів – це два у восьмому степені. Ну, а тепер перейдемо до спроб. Нам важливо, що у нас кількість гербів – це саме три. Не як мінімум три, а саме три. Отже, для того, щоб зрозуміти, скільки в нас взагалі є спроб, я пропоную пронумерувати наші підкидання для початку. Отже, у нас є підкидання, їх є вісім штук, отже, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І я, як володарка імовірностей, можу просто обрати будь-які три підкидання, де у мене випадуть герби. Нехай це буде, наприклад, п'яте, сьоме та третє. А всі інші будуть копійки. Отже, тут копійка, тут копійка, тут, тут і ось тут. І як взагалі ми можемо тут застосувати те, що ми вчили раніше? Як можна тут застосувати розміщення або комбінації? Насправді, тут нам треба обрати три об'єкта із восьми. Тобто це в нас будуть комбінації, оскільки нам не важливий порядок. Тобто третє, п'яте і сьоме підкидання – це те ж саме, що сьоме, третє та п'яте. Отже, ми застосуємо комбінації. Нам треба це з восьми по три, оскільки нам треба обрати із восьми підкидань три, де будуть герби.
Отже, якою є формула для комбінацій? Ну, ми пригадаємо. Це з n по k, це в нас n факторіал, ділити на k факторіал і на n мінус k факторіал. Ну, а тепер застосуємо. У нас це буде вісім факторіал ділити на три факторіал і на вісім мінус три, тобто п'ять факторіал. Тепер розпишемо це все для того, щоб скоротити. вісім на шість, вісім на сім на шість, на п'ять, на чотири, на три, на два і на один. Ну і ділимо на три факторіал, виділимо окремими кольорами. три на два на один і п'ять факторіал, це в нас п'ять на чотири на три на два і на один. Ну і лишилось просто скоротити. Скоротимо ось ці частини. три множити на два – це шість, отже, можемо скоротити з шестіркою. І у нас вийде вісім на сім або п'ятдесят шість. Ну і тепер перейдемо все-таки до ймовірності, до головного питання цього відео. Отже, у знаменнику у нас було два у восьмому степені, а у чисельнику тепер у нас вісім на сім або п'ятдесят шість. Проте я це запишу все-таки як вісім на сім, оскільки так буде зручніше скорочувати. Чому? Оскільки у нас вісім – це два у третьому степені. Тобто вісім на сім – це два у третьому степені множити на сім. І тут у нас лишається два у восьмому степені. Коли ми скоротимо, ми отримаємо сім ділити на два у п'ятому степені, або сім ділити на тридцять два. Ну і якщо скористатись калькулятором, то у нас вийде нуль кома двадцять один вісімсот сімдесят п'ять, або це те ж саме, що двадцять один кома дев'ять відсотка. Отже, при підкиданні восьми раз монетки, три герби нам випадуть з ймовірністю двадцять один кома дев'ять відсотка.